Пришвидшене видворення, додаткові перевірки і навіть спецтабори на кордонах. Німеччина змінює міграційну політику, тож біженцям і заробітчанам буде важче потрапити до країни. Детальніше про зміни, які вплинуть і на життя українців, розповімо у цьому відео. Через скарги голів земель на неконтрольовану міграцію в Німеччині відбувся так званий саміт біженців. Його можна підсумувати трьома пунктами. Перший – додаткова перевірка прибулих онлайн. Завдяки IT Німеччина хоче пришвидшити перевірку мігрантів і підготовку документів на видворення, якщо особі відмовили в притулку. До пункту «Діджиталізація» також відносяться можливі перевірки мобільних телефонів мігрантів. Другий пункт, прийнятий на саміті, це збільшення максимального терміну утримання мігрантів з 10 до 28 діб. Якщо мігрант потрапив до країни нелегально або здійснив злочин, тепер його можуть утримувати під вартою майже місяць до з'ясування подальших дій. Чи знайдеться в Німеччині достатньо місць, щоб реформа належним чином працювала, питання поки що відкрите. Зате у нас завжди знайдеться місце для нових підписників. Якщо ви ще не підписалися на канал Першої візи, то обов'язково зробіть це. У нас найактуальніша та найважливіша інформація про життя і роботу за кордоном. А поки ви підписуєтесь, ми розповімо про третій результат саміту біженців. Якщо коротко, Німеччина зобов'язується посилити співпрацю з прикордонними службами інших країн, а також вести додатковий контроль на кордонах земель. А от постійного прикордонного контролю з Чехією та Польщею поки що не буде. Хоча таку пропозицію висунули голови земель Бранденбург та Саксонія. Також уряд Олафа Шольца відмовився надавати довгострокове фінансування землям на програми підтримки біженцям. Все, що отримали 16 земель, це додатковий мільярд євро на всіх. Але і це бонус, як зазначають посадовці, важливий. Наразі зміни міграційної політики Німеччини м'які, але вони не остаточні. Додаткові консультації відбудуться в листопаді, тоді, як очікується, можуть бути прийняті екстремальніші рішення. Наприклад, міністерка внутрішніх справ Ненсі Фезер вважає, що розгляд справ шукачів притулку слід здійснювати не всередині країни, а біля її зовнішніх кордонів, щоб пришвидшити видворення. Але правозахисні організації вже засудили цю ідею, відмітивши, що це призведе до створення спецтаборів або різного роду гетто на кордоні. Ми будемо і далі слідкувати за ситуацією і обов'язково розповімо, якщо відбудуться якісь значні зміни. А що про них думаєте ви? Розкажіть у коментарях і не забудьте про вподобайку, якщо відео було для вас інформативним.